Проаналізуємо казку «Курочка ряба». Здавалося б, це доволі тривіальна історія, одначе давайте все ж таки піддамо її системному аналізу. В інтернеті є декілька варіантів казки, тому я нагадаю її основну суть, яку піддаватимемо аналізу. Жив собі дід і баба, і була у них курочка ряба. І от знесла курочка яйце, але не просте, а золоте. Дід бив, не розбив, баба била, не розбила. Не знаю, що робити з цим яйцем, і тут мишка бігла, хвостиком зачепила і розбилося золоте яйце. Плачуть дід з бабою, не знають, що робити. А курочка їм і каже: не хвилюйтесь, все буде добре, наступного разу я знесу вам яйце не золоте, а просте, звичайно. Ось така історія, яку ми зараз проаналізуємо системно. З точки зору живих систем, мовних паттернів, ну і багато чого цікавого ви для себе дізнаєтеся. Так от, Курочка ряба – це історія про певну таку мікросистему живу, в яку залучені дід, баба, курочка ряба і мишка. І здавалося, все у них гаразд. Тобто ця мікросистема живе в стабільності. Одначе з'являється елемент хаосу, який, в принципі, не можна було спрогнозувати. І, як ви вже розумієте, це золоте яйце. Золоте яйце чому є елементом хаосу? Тому що воно не відповідає своєму такому от призначенню. Що ж робити з цим золотим яйцем, якщо воно повинно було бути простим і з нього можна було приготувати якусь їжу? А уже із золотим яйцем невідомо, що можна зробити в цій системі. Тобто золоте яйце – це у нас системний збій. І в даному випадку ця казка про те, як система намагається адаптуватися до цього системного збою. Бо він виводить і з рівноваги всю цю сім'ю. Ну, якщо можна це так сказати. Мишка, яка також є додатковим елементом хаосу, намагається повернути весь цей бедлам до свого першочергового стану, стану стабільності. Хоча, як ви розумієте, це призводить до відповідних наслідків. Тобто увійти в одну і ту саму річку двічі не можна. Навіть після того, як мишка знищила яйце, ситуація у цій спільноті не відновлюється до попередньої.
Це показує нам, демонструє, що оці ось системи, які складаються доволі часто з людей, якщо ми говоримо про соціальні, суспільні, вони доволі вразливі. Поїхали далі. В даному випадку історія про курочку рябу – це у нас історія про сімейні відносини, втрату і механізм компенсації. Компенсаторний механізм, якщо можна так сказати. Золоте яйце – це символ до ідеалізації. Дід і баба бачать у ньому щось таке, ну, незвичне, щось таке, що не траплялося в їхньому житті. Одначе це незвичне, дороговартісне є джерелом їхнього розчарування. Чому це так? Можливо, тому що яйце не виконує своєї традиційної функції. Знищення яйця, його розбиття певною мірою символізує примирення із втратою. Тобто золоті яйця – це недосяжна, якщо можна сказати, така от фантазія. І, в принципі, після того, як воно було знищено, то система намагається повернутися до свого першочергового стану. Курочка ряба обіцяє діду й бабі, що вона буде відтепер нести звичайні яйця. Тут одразу виникає запитання. Якщо для діда й баби взагалі яйця не були ресурсом ніякі, їм було все одно на те, є вони у них чи немає, то поява оцього ось яйця золотого також не дає відповіді нам на питання, чому вони розпочинають негативно так реагувати, коли зникає і це золоте яйце. Тобто їм будь-яке яйце взагалі не було потрібне, не те, що золоте. І чому вони вже заспокоюються, коли курочка ряба обіцяє їм саме знести звичайне яйце. Хоча, повторюсь, на початку їхнього життя їм було все одно, чи несе курочка ряба ці яйця, чи не несе. Тому це таке питання, на яке немає відповіді у мене для вас, ну і в казці також. А золоте яйце – це певною мірою такий от знак, символ, семіотичний знак. І він, цей знак вказує на те, що існує в системі певний такий дисонанс. Тобто у зв'язку з появою система розбалансовується, і цю систему потрібно дешифрувати. І дешифратор цієї системи є хто? Все вірно, мишка. Тобто вона намагається дешифрувати отой весь хаос, який виник у зв'язку з тим, що з'явилося золоте яйце. Тому тут у нас є боротьба золотого яйця проти простого, насправді, як ви вже здогадалися. Тобто золоте яйце нібито і має якусь цінність, але воно програє звичайному простому.
Тому, як ви розумієте, життя, воно сприймається через відмінності. Ми його перепроживаємо, запам'ятовуємо у зв'язку з тим, що є певна відмінність в температурах, в характерах людей, в емоціях. Тобто сама оця от відмінність і дає нам можливість максимально якісно сприймати життя, якщо можна так сказати. Без цієї б казки нам було б, нам не було б що обговорювати. І ми б не змогли взяти ніяких уроків для життя. Ну і на завершення, що б ще хотілося сказати, що оця ось історія, казка про курочку рябу, це про магію, яка знаходиться в повсякденних речах і в повсякденних діях. Можливо, ми не одразу їх помічаємо. Ці всі магічні спокуси, якщо можна так сказати. Символ достатку, яким є яйце, в золоте яйце, воно не задовольняє діда й бабу. Тобто у них з'явилося золоте яйце, одначе емоційний стан у них порушився. Тобто ця казка про курочку рябу нагадує нам, що життя – це не про ціль, а життя – це про шлях. Тобто, фокусуючись на чомусь зовнішньому, дід і баба втратили таку от внутрішню опору, внутрішній комфорт. І от мишка, як такий от посланець Всесвіту, посланець духу, вказує на те, що от марні сподівання отримати щось надмірне. Навіщо вони потрібні, якщо розпочинає це бентеження духу? Коротше кажучи, курочка ряба нагадує нам, що варто усвідомити певні речі, які підтримують життя, а не гнатися за тими речами, які привнесуть в наше життя хаос, незалежно від того, яка їх цінність з точки зору інших людей. Ось, в принципі, можна було б сказати і все, але ще давайте поміркуємо над додатковими запитаннями, оскільки ви вже додивилися до цього моменту. Зокрема, чому обіцянка курочки рябої знести просте яйце заспокоює діда й бабу, якщо взагалі для них яйця не були ресурсом? Це питання перше.
Чи повернуться дід і баба до попереднього стану у зв'язку з тим, що вони перепрожили оцю ось ситуацію із появою золотого яйця і його зникненням? Наскільки це змінить їхнє майбутнє? Чому дід і баба засмучені тим, що вони не могли розбити золоте яйце? У них і так нічого не було. Вони і так не знали, навіщо взагалі їм будь-яке яйце. І тут вони навіщось намагаються в емоційному плані просісти у зв'язку з тим, що не знають, що робити з цим золотим яйцем. Ну і давайте ще подумаємо над тим на завершення, а що ж символізують речі, які не мають практичного застосування? Що насправді символізує це яйце, яке ми бачимо в цій казці, герої не можуть кудись застосувати? Чому немає користі для діда і баби це золоте яйце? Можливо, у вас є якісь предмети, які ви вважаєте є цінними, але якоїсь практичної значущості вони не мають. В принципі, будемо завершувати, бо і так у нас вже десять хвилин на аналіз. І висновки ви можете зробити самостійно, бо не все так однозначно в цій історії. Можливо, ви ще помітите якісь суперечності у цій казці і подумаєте взагалі, чому в народному епосі, якщо можна так сказати, взагалі виникла ця історія і подорожувала впродовж століть, а можливо і тисячоліть.